Всім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати красиві і смачні млинці з нутелою. Приступаємо. В миску відправляємо 3 яйця, 30 г цукру, щіпку солі. Вінчиком злегка збиваємо. Після цього додаємо 2 столові ложки сметани і трішки теплого молока із загальної кількості. Всього необхідно 400 мл молока. Просіємо в декілька етапів 200 г борошна. Вінчиком добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо 40 г розтопленого вершкового масла і решту молока, що залишилося, перемішуємо. В окрему миску відлежаємо. Виливаємо три черпаки тіста, додаємо одну чайну ложку з гіркою какао та добре перемішуємо. Тісто переливаємо в пляшку з тонким носиком. Це допоможе створити візерунок. На розігріту сковорідку наливаємо шоколадне тісто по спіралі. Як тільки воно схопиться, зразу виливаємо світле тісто і обсмажуємо з обох боків до готовності. Млинці змащуємо нутелою, скручуємо рулетиками і насолоджуємось. Спробуйте приготувати, я впевнена, вам також сподобається. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!